Тільки у пильного сторожа сьогодні тут поганий настрій, тому усім і показує страшні зуби. Але Тереза навіть таких собак не боїться. А вже як поводитись із кроликами, напевно, знає краще за всіх.
Тереза то особливо, все в неї з песиків почалося. Як, та такі песики, звичайні, як гуляємо, то вона за кожним псом бігає на дворі. От, а тут тваринок набагато більше, то їм також цікавіше. І що можна з ними щось зробити, з тими тваринками, це теж важливо, що не тільки дивитися за шклом.
На екскурсію до еколого-натуралістичного центру приходити можна щодня, але більшість дітлахів тут зараз у таборі. Начебто й бавляться, та водночас вчаться доглядати тварин і рослини.
Ми стараємося залучити в цей табір, власне, дітей, які не ходять до нас протягом навчального року на заняття. Але оцим літнім табором ми їх зацікавлюємо, даємо їм поштовх до майбутнього вибору, і в наступному році вони починають, власне, ходити на заняття вже за обраним профілем.
А поки що для початківців найбільше задоволення погладити та погодувати пухнастиків.
Клякса любить їсти капусту, моркву, е, травичку. М.
Добре їсть?
Так, добре.
Не кусає тебе за пальці?
Та, іноді кусає, але до хлопців вона добріша.
Так?
Та, я дуже люблю хлопців.
Моя боїться ця, вона моя кусає Масю. Бо це дівчинка і дівчинка.
Тваринку чи рослину, вирощену власноруч, після закінчення табірної зміни можна навіть взяти додому.
У нас є чорні, чорні тільки кусаються, а то і не кусаються. У нас хлопчики тільки кусаються, оті чорні.
І можна забирати тваринок, які в нас тут є на розмноженні. Тобто це хом'ячки, свинки морські, щурі, такі декоративні. Але екзотичних тварин однозначно їх забирати не можна, тому що вони в нас є на виставці в одному екземплярі.
Бенні хоч і не екзот, проте його додому теж нікому не віддають, а годують усі разом.
Беня з'явився на світ лише у квітні, мама від нього відмовилася, тож тепер він загальний улюбленець табору.
тридцять п'ять маленьких екологів займатимуться у природничому таборі ще до другого липня, а з вересня їх чекатимуть тут вже у гуртках та секціях. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.